Точки зору Європи, от Європи як не просто набору країн, а з точки зору Європи як своєрідної спільноти таких народів, об'єднаних спільними загрозами, спільними викликами, ну це насправді досить очевидний крок. І, звичайно, що всі роблять дуже багато таких обмовок, про що мова не йде. І нашій нації також насправді дуже варто було б звернути увагу на це, на ці обмовки, тому що мова не йде про те, що е, Франція бере там, умовно, там іноземний легіон, да, або там якусь там механізовану бригаду і відправляє їх безпосередньо там під Авдіївку, умовно кажучи. Ні. Але мова йде про те, що в тому числі техніка, яка, яку передавала Франція, яку передавали інші країни, ця техніка, ну, її треба дуже довго засвоювати. Да? Її, там, вона абсолютно інша, вона не порівняна з тою технікою, що була в Україні. Це абсолютно різні школи ракетобудування, танкобудування. Це абсолютно різні школи, які вибудовувалися не просто роками, а які вибудовувалися сторіччями фактично, десятиліттями так точно. І українцям зараз дуже важко з нуля після сушок, мігів і прочих там анів, наприклад, по, по літаках, дуже важко освоювати там міражі чи еф шістнадцять, тому що це е, прямо в дуже багатьох пунктах прямо протирічить тому, чого їх вчили там з першого дня в авіаційному училищі. Про, прямо протирічить. Абсолютно інша логіка. Те ж саме стосується е, та насправді всієї майже техніки, яка е, будувалася за натівськими стандартами, а не за стандартами Радянського Союзу і радянської школи. Е, тож, відповідно, мова йде про те, що або французи е, говорять про те, що вони е, розпочинають е, будувати в Україні і заводити в Україну спеців, так, військових спеців, з обслуговування, ремонту е, відповідної техніки. Або що теоретично, теоретично, і це дуже серйозний наступний крок, французькі війська в якійсь там невеличкій кількості можуть зайти в Україну для того, щоб е- перебувати, ну, в безпечній, відносно безпечній зоні е- і звільнити е- українські бригади, які зараз е- охороняють там кордон, умовно, там, ну, там, базово, да, там, з Придністров'ям, з Угорщиною, там, ну, з Польщею, так? Тому що все одно у нас там є частини, у нас там є підрозділи Збройних сил України, у нас там є підрозділи Нацгвардії, тому що вони там мають бути. І теоретично, якщо прийде такого плану підмога, то вони не будуть приймати участь у бойових діях безпосередньо, але зможуть вивід, ну, частково звільнити українських солдатів і дати можливість використовувати українських солдатів там, де вони потрібніше, ну, тобто ближче до безпосередньої зони бойових дій.
Тому, якщо так підсумовувати, це дуже схоже на заявку на лідерство. Це не беззаперечна історія, тому що <clears throat> банально Макрон може помилятись, і його політтехнологи можуть помилятись. І якщо, наприклад, там соцопитування якісь закриті продемонструють, що французи не сприймають таку поведінку Макрона, то з великою долею вірогідності він е, знову там змінить поведінку і перестане про все це говорити. І його оточення також перестане про це говорити, і ця тема просто забудеться на якийсь час. Тому що, ну, кожен політик, ну, насправді він же, ну, не може не прямо в пику йти своєму електорату, да, прямо, прямо ігнорувати запроси свого електорату, тому що, ну, банально це питання його подальшої кар'єри, а Макрон її, ну, сто відсотків бачить. Тому нам цю, цю історію можна підтримувати. Дуже добре, що вона взагалі піднялася в, ну, в, в ЗМІ, да, дуже добре, що вона піднялася на найвищому рівні міжнародному. А це означає, що рано чи пізно ми до цієї історії будемо повертатись. А, але фактично все зараз, чи буде продовження цієї історії, буде залежати, як не дивно, не від нас, а буде залежати від французького народу, який має показати підтримку цього. І якщо буде підтримка французького народу на такі кроки, то можна говорити про те, що е, будуть і наступні кроки, і з кожним з таких кроків ми будемо наближатися до того, що іноземні війська підтримки все ж поки що тільки підтримки будуть працювати в Україні.